Завжди всі роки, 32 роки по тому, цьому мітингу предшествувала була хода, урочиста хода на чолі з БТРом, з військовим оркестром, коли ми йшли, ветерани йшли від Дома правосуддя, від Майдана Соборного до цього пам'ятника. Але, враховуючи таку важку ситуацію військову, яка сьогодні є на кордоні, урочиста хода недоцільна. Тому ми прийняли рішення, коли закінчиться війна на Сході, тоді ми будемо урочисто ходити разом вместе з миротворцями, афганці, всі будемо, тоді ми можемо пишатися і хвалитися якимись здобутками. В Житомирі на даний час перебуває на обліку понад 800 учасників бойових дій на території Республіки Афганістан. Це солдати, сержанти, прапорщики, офіцери, генерали. На даний час ми маємо тісну співпрацю з Житомирською міською радою. І за клопотаннями Житомирської спілки ветеранів афганської війни, якщо потребує військовослужбовець запасу, це учасник бойових дій в Афганістані, обов'язково виконком надає матеріальну допомогу. Крім того, з 2018 року працює державна програма по придбанню житла не тільки для учасників АТО ООС, але й для афганців.